Із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ.
Ісусим во гробі живот дарував.
Да воскресне вовки розбіжаться врази Його, і да біжать от лица Його ненавидящия Його.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Як іщезає дим, да іщезнуть, як тане воск от лица огня.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Тако да погибнуть грішниці от лица Божія, а праведниці да возвеселяться.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Сей день Його же сотворе Господь, возрадуємося і возвеселімся вонь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе!
Воістину,
Христос воскресе!
воістину,
Христос воскресе!
воістину.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ.
І сущим во гробі живот дарував.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі спасення душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостояння святих Божих церквей, соєдинення всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
У святім храмі, самі со вірою, благоговінням і страхом Божим, ходяще воню, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
У святішим Вселенським архієреї Францисці, Папі Римським, блаженнішим Патріарсі нашим Святославі, преосвященнішим архієпископах, митрополитіх, боголюбивих єпископах нашим, чесним пресвітерстві, во Христі діяконстві, о всем причти люди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О Богохранимім народи нашим, о придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей, о весі, сем всяком граді, весі страні, вірою живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякие скорби, гніва і нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу молення моєго, внегда воззвати к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши м'я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення у снах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
За чоловіки ділишими беззаконні, не сочтуся со избранними їх.
Накажет м'я праведник милості обличить м'я, єлей же грішно да намастить глави моєя.
Яко ще молитва моя в благоволеннях їх, пожерти бише при камені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, на Тебе душу мою.
Сохрани м'я от сіті уже составишами, і от соблазн ділающих беззаконие.
Падуть во мрежу свою грішниці, і денися здонде же прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, ні взискай душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
О, що беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть, вечерню пісні словесную службу Тебі Христа приносим, яко благоволися помилувати нас воскресенієм.
І мене ради Ти потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Господи, Господи, не отвержи нас от Твоєго лиця, но благоволи помилувати нас воскресенієм.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Радуйся, Сионе святый, Мати Церкви Божія жилище, Ти воприялася перве оставление гріхов воскресением.
Як у Господа милості много, і у него избавление, і то избавить Ізраїля от всіх беззаконій Його, еже от Отца слово, прежде вік рождшееся, последние же времена, той ж неискусобрачной воплощися волею, распятие смертное претерпи, и древле умершего человека спасе своїм воскресением.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, еже із мертвих Твоє воскресение, Славословим, Христе, їм же свободилися адамський род от адова мучительства, і дарувалися міру, яко Бог жизнь вічною, і велію милость.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребиває вовік. Слава Тобі, Христе Спасе, Сине Божий єдинородний, пригвоздивися на кресті і воскреси із гроба тридневен.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Тя славим, Господи, воли нас ради хрест претерпівшого, і Тобі поклоняємося, всесильне Спасе, не отвержи нас от лиця Твоєго, но услиши і спаси нас воскресенням Твоїм, чоловіколюбче.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Цар Небесний, за чоловіколюбіє, на землі явися і со чоловіки поживе. От Діви бо чистия плоть приємий, із нея прошений восприятієм. Един єси суб єстество, но не іпостасію. Тим же совершенна того і совершенна Чоловіка, воістину проповідающе, ісповідуєм Христа Бога нашего, Егоже моли, Мати безневісная, помиловатися душам нашим.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему міру, Єгоже ради весь мір славить Тя.
Вонмім мир всім, премудрость вонмім.
Дал єси достояние, боящимся Тебе, Господи.
От конець земли к Тебі возвах.
Дал єси достояние, боящимся Тебе, Господи.
Покриюся в крові крил Твоїх.
Дал єси достояние, Боящимся Тебе, Господи.
Тако воспою імене Твоєму вовіки.
Да єси достояние, боящимся Тебе, Господи.
Дал єси достояние.
Боящимся Тебе, Господи.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, всечеснішого отця нашого ігумена Йосафата, о служащих і послуживших во святій обителі цій в храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині присно, і во віки віков.
Амінь. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально, і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти м'я оправданії Твоїми, Господи.
Милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри, Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповним вечерню молитву нашу Господеве.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Вечора всього совершенна, свята, мирна, безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай,
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай,
Добрих і полезних душам нашим і мира мирове Господа просим.
Подай,
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати Господа просим.
Подай,
Християнської кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай,
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю, пресну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі,
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте. Спасення еже сохрани на всякое время, по настоящем вечері, приходящую ночь от всякого врага, от всякого противна дійства диявольського, от помишлений суетних і воспоминаний лукавих. Да буде, да буде держава царствія Твого благословенна і препрославлена, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Амінь. Вошел еси на крест, Иисусе, снисшедый с небеса, пришел еси на смерть, животе безсмертный, к сущим во тьме свет истинный, к падшим всех воскресение, просвещение, спаси наш, слава Тебе.
Да воскреснет Бог и расточатся врази Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха вірних, Пасха двері райськія нам отверзающая, Пасха всіх освящающая вірних.
Яко исчезає дим, да исчезнут, придите от видения жены благовестницы, и Сион рците, прийми от нас радости благовіщення, воскресения Христова, красуйся, ликуй і радуйся, Єрусалиме, Царя Христа узрів із гроба, яко жениха происходяща.
Тако да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться, мироносиці жени, утро глубоку представша, гробу живодавца, обрітоша ангела на камені сидяша, і той провіщав їм сице глаголаше, що іщете живого со мертвими, що плачете нетлінного во тли, шедше проповідете учеником Його.
Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечестная, нам воссия. Пасха радостью друг друга обымем, о Пасха избавление скорби, ибо из гроба днесь, яко от чертога воссияв Христос, жены радости исполни глаголя, проповідіте апостолом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Воскресения день, і просвітімся торжеством, і друг друга обимем, рцем, братіє, і ненавидящим нас, простимся воскресенієм, і тако возопіїм.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Премудрость.
Благослови.
Сей благословенний Христос Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Утверди, Боже, святую православную віру во віки віков.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восія, ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чистая красуйся, Богородице, о востанні Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, Ісусе во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, блаженних новомучеників наших, Клементія, архімандрита Унівського, Леонтія, Екзарха, інших новомучеників української землі і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.